У сучасному бізнесі ціна простою вимірюється не годинами, а репутацією. Коли йдеться про критично важливі системи, компромісів бути не може. Саме тому наші партнери обирають не просто бренд, а впевненість і стабільність. Ми отримали запит на комплектацію партії акумуляторів для об'єкта з підвищеними вимогами до якості електроживлення. Завдання – забезпечити максимальну надійність кожного елемента. BB Battery в Україні гарантує не лише наявність продукції на складі, а й її бездоганну якість. Кожна батарея проходить додаткову перевірку перед відвантаженням. Технічні фахівці перевіряють основні ключові параметри кожного акумулятора. Це гарантія того, що об'єкт замовника отримає 100% енергетичну безпеку і відсутність збоїв у внутрішніх технічних процесах. BB Battery Україна – це не просто бренд, це ваш надійний партнер у вирішенні завдань енергетичної стабільності та безпеки. Потрібні акумулятори для вашого ДБЖ? Звертайтесь!